Про що розповідає Старий Завіт? Тора. До Тори входять 5 книг: книга Буття, книга Вихід, книга Левит, книга Чисел, книга Второзаконня. Книга Буття насичена подіями і дійовими особами. Більшість загальновідомих біблійних історій містяться саме у цій книзі. Це, зокрема, історія створення світу, створення людини і первородний гріх, історія про Каїна і Авеля, всесвітній потоп і Ной, історія про Вавилонську вежу, історія про покликання Авраама і Божий завіт із ним, народження Ісаака і принесення його в жертву, історія про Ісава і Якова, про улюбленого сина Якова Йосифа і до чого призвела заздрість братів, історія про те, як Йосиф із в'язня став радником фараона і як це допомогло врятувати його рідних. Книга «Вихід» розпочинається з опису важкого становища євреїв у Єгипті через 400 років по смерті Йосифа. Бог кличе Мойсея, щоб вивести свій народ із рабства. Через вперте небажання фараона відпустити євреїв, Господь посилає на Єгипет 10 кар. Зрештою, єврейський народ під проводом Мойсея і у супроводі самого Бога вийшов із Єгипту, чудесним способом перейшов через Червоне море і утаборився біля гори Синай. Саме на горі Синай Бог через посередництво Мойсея уклав з ізраїльським народом свій союз і виявив свою волю, давши народу 10 заповідей. Книга Левит подає різні закони і приписи, які встановив сам Бог щодо жертвоприношень, спокутування гріхів, про обов'язки священників, левітів. Звідси й назва книги Левит. Бог дає також вказівки Моїсею щодо спорудження скинії, намету, де Господь зустрічатиметься зі своїм народом. Книга чисел описує момент, коли ізраїльтяни прибули до границь Ханаану, землі, яку їм обіцяв Бог, але через брак віри і страх відмовилися туди входити. Бог на прохання Мойсея змилувався над своїм народом і не вигубив його, але призначив 40 років блукати пустелею, поки усі, хто вийшли з Єгипту, не відійдуть, і нове покоління займе їх місце. Протягом усього часу перебування у пустині Бог, попри нарікання, бунт і відступництво ізраїльського народу, постійно чудесним чином підтримує його.
Книга Второзаконня – це ніби підсумок попередніх книг, так би мовити, заповіт Мойсея до свого народу, другий закон, що його Мойсей дав Ізраїлю перед смертю. У своїх заключних настановах до ізраїльтян Мойсей повторює закон Божий і обіцяє, що одного дня Бог пошле іншого пророка, який нагадуватиме силу і місію Мойсея, а також дає вказівки, як любити і шанувати Бога в обітованій землі.